Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати про цю орхідею, яку я виграла в лотерею. Я давно про цю орхідею думала, але купити все ж таки мала сумніви, тому що вона і дорого коштує, і в мене є подібні. Але коли побачила, що її розігрують, то подумала, чому би і не спробувати. Ця орхідея називається Бронзовий Будда. Ароматна, красива орхідея з дуже цікавим окрасом своїх квіточок. Вона має якби неоновий колір біля колонки, дуже гарну малинову губу і приємний аромат. Розеточка в неї така величенька, подивіться, у порівнянні з моєю рукою, які в неї листочки. Також вона має два квітоносика, ось перший, ось другий квітоносик. Корінчики, подивіться, які гарні. Ось так от. І з цієї сторони. Що у нас по горщику, по корінчикам? Також корінчики присутні. Ну що, тепер подивимося квітоносики. Ось цей перший. Він зломлений ось тут. І за рахунок того, що він зломлений, в нього почали відсихати квіточки. І я після зйомки ось тут відріжу квітоносик. Там росте ще розгалудження цьому квітоносі, я його залишу, може тут наростуть бутончики. Другий квітоносик має дві квіточки, ось такі гарні, два бутончики. Ось дуже-дуже гарна квіточка. Любуюся, мені дуже подобається. Ще хочу сказати про те, що вона має механічні пошкодження на листочку. Ну, що я хочу? Орхідея 40 гривень. Я купувала два лотерейних білетика і один із них виграв. Нормальна орхідея за свою вартість, тим паче я її не пересилкою отримувала, а поїхала на Холодну Гору в місті та забрала додому. Ось така в мене гарна обновочка.
Дуже гарна орхідея, я нею так милуюся. Все-таки вона варта моєї уваги. Я дуже рада, що я виграла. Дуже, дуже класно. Дуже гарна. Пишіть, в кого є така орхідея. Одразу ви її покохали чи ні. Як вона себе веде в домашніх умовах. Дуже цікаво послухати ваші думки. Просто нереально гарна красуня, ароматна. Нічого, будемо вдома її адаптувати та чекати пишного цвітіння. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня!